Боже, як вас багато сьогодні.
Ого!
Ми так раді всіх вас бачити. Дуже раді, що приїхали до вас. Я, я надіюсь, гарний настрій у вас.
Щось не чути? О! Скажіть, будь ласка, довго нас чекаєте?
Ну ось ми нарешті до вас доїхала і хочеться представити мого коханого колегу, мого телевізійного чоловіка під ваші бурхливі оплески. Вітайте, Юрій Ткач!
Дякую, дякую. Е, моя е, жінка по фільму, дуже хороша подруга Яринка Ірина Сопонару.
Привіт!
Шановні відвідувачі торговельного центру «Оазис», звертаємося до вас з проханням. Будь ласка, відступіть на два кроки назад від ескалатора. Дуже важко працювати. Будь ласка, зробіть два кроки назад. Щоб ніхто не постраждав, щоб не було ніяких травм. Будь ласка, давайте дякуємо за розуміння. Будь ласка, діти, дорослі, зробіть два кроки назад від ескалатора.